Всім привіт! Сьогодні я буду перевіряти контрольні своїх учнів. Чого? Бо я вчит... Бо я вирішив стати вчителем. Так, я вже перевірив, одне тут неправильно. От тут правильно. Так. Угу. Ага. Так, ну тут два правильних. Скле- I like ice cream. Так, ок. Так, странно речення складене, тож зараз вирішу. Так, дев'ять з дванадцяти. Так, ну це повністю правильно, тож це дванадцять з дванадцяти. Так, тепер. Так, тут одна помилка є. Ага. Ну, це, в принципі, майже все правильно. Ну, це теж майже правильно, але таке собі. Тут є помилка в цих словах, і він написав my phone is iPhone. <laughs> І це все теж все правильно. Дуже круто. Завтра вийде відео, як я так само буду перевіряти контрольні.